Молитву читає отець Михайло. Будь ласка, підпишіться на канал та напишіть імена для спільних молитов у коментарях. Це важливо.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О святий мучениче Христовий Трифоне, швидкий помічниче всім, хто до тебе вдається, і тим, хто молиться перед святим Твоїм образом, скоропослушний захиснику. Почуй же нині і у кожен час наше моління недостойних рабів Божих, що шануємо святу пам'ять Твою. Ти ж бо, угодниче Христовий, сам обіцяв перед відходом своїм від життя цього тлінного молитися за нас до Господа, і випросив у нього дар цей, якщо хтось в якій-небудь нужді і печалі своїй почне кликати святе ім'я Твоє, той хай буде врятований від усякого нападу злого. Як ти колись зцілив дочку цареву в місті Римі, яку мучив диявол, так і нас від люті його підступів бережи у всі дні життя нашого, особливо ж у страшний день останнього нашого подиху, будь заступником нашим, коли темні образи лукавих бісів оточать нас і почнуть нас лякати. Будь нам тоді помічником і швидким прогонителем лукавих бісів, і до Царства Небесного проводирем, так як ти нині стоїш з собором святих біля престолу Божого. Моли Господа, щоб сподобив і нас причасниками бути вічних веселощів і радості, щоб ми заслужили з тобою разом славити Отця і Сина, і Святого Утішителя Духа на віки вічні. Амінь. Господи, мученик Твій Трифон у стражданні своєму вінець прийняв нетлінний від Тебе, Бога нашого, маючи бо силу Твою, мучителів подолав, розбив і немічні зухвалості демонів. Його молитвами спаси душі наші. Триблаженний, їжі божественної, насолоджуючись на небесах щедро, тих, хто славить піснями пам'ять Твою, захисти і збережи від всякої скорботи, віджени від нив тварин, що шкодять їм, адже Тобі від любові закликаємо завжди. Радуйся, Трифоне, мучеників зміцнення. Троїчною твердістю остаточно зруйнував ти багатобожжя, всеславний. Чесний у Христі був і, перемігши мучителів, у Христі Спасителі прийняв ти мучеництва свого вінець і дарування божественних зцілень, як непереможний. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Дякую, що молились з нами. Залишайте коментар, якщо любите Господа, та подивіться молитву, що справа.